Друзі, всім привіт! Анонсую нові поставки автомобільчиків на нашому автомайданчику. Ну, там, бачите, Volvo стоїть. А ось там, бачите, автовозик наш з машинками. І це не один автовоз. Тому зараз коротенько покажу, що свіженьке заїхало. І анонсую, що буквально найближчими днями, день-два, ще ми довеземо. Отже, буду показувати те, що саме найсвіжіше з'явилось у нас на майданчику. Ford Mondeo, європейський, 2 літра дизель, класна ціна, автомат, 12 рік, 8900. Йдемо далі. Ці Volvo вже показував раніше. 11 рік, 1,6 дизель. 8 рік, 1,6 дизель Volvo. Там максимальні комплектації. Ось свіже, тільки-тільки сьогодні заїхала. Volvo 11 рік, теж максимальні комплектації. Цю не показував раніше. Шкіряний салон, монітор, круїз, клімат. В общем, все тут класно. Так виглядає машинка. З Німеччини. Ну, вон там вона стояла, ми її зняли останню з автовоза. Тому скоро буде детальний огляд по цій машинці. Йдемо далі. Йдемо далі. Значить, з'явилися дві нові електрички 2023 року. Перша ENP1 і друга MNV. Теж буде детальний пізніше огляд по цим машинкам. Йдемо далі до автовоза. Вночі, тільки вночі от припаркували. Бачите, київські номера. Так, ну це сонатки. Це під наш проект. От. Цей биток не цікаво. А, такий хюндайчик i30 в універсалі, релінги, бачите, є. Потім такий от Renault Scenic.
І там ще один Renault Scenic, якщо я не помиляюсь, бензин газ. 1,6 бензин газ. Дуже рідка така моделька в Європі зустрічається, в основному всі дизельні. Ну і Шкода Октавія. Шкода Октавія TSI. От. Ну і тут, зрозуміло, машинка була. Ціни, роки, характеристики цих автомобілів. Трошки пізніше я все розкажу, покажу. Ну і коли вже буду детально викладувати огляд по кожному автомобілю, то теж все розкажу. От. Ось такі у нас сьогодні для вас свіженькі новини. Тому, друзі, запрошую вас на автомайданчик, окружна дорога, Київ, Зодчих 54. Тут ми знаходимося. На цьому все. До зустрічі. Ну, розгружаємо автовоз, друзі. Ось так, дивіться, це у нас виходить. До речі, нова резина. Мішлен, Гудієр, прямо з Франції, нов'йо. Нова. Нова. Кому треба, будь ласка, звертайтесь. Також німецьке пиво, кому треба, будь ласка, звертайтесь. Теж можемо організувати. Це ще ми не все розгрузили. Ну, анонсую. Нова резина, Мішлен, Гудієр із Франції. Ну і пиво. Зараз вон там ще вигрузимо. Так що звертайтесь. Ну, ось так у нас виглядає доставка, розгрузка машин. І не тільки. Ну, наприклад, класна обувь фірмена Дізель, Gucci. Бачите? Колеса. Це наш Джавеліна Enlaw. Півко німецьке. Ну і нова резина, друзі. Нова резина. Мішлен, Гудієр. Ще раз анонсую, кому потрібно. Будь ласка, нов'йо. Звертайтесь.